Через підвищення цін і тарифів на послуги центрального опалення, газопостачання і центрального постачання гарячої води з 1 липня малозабезпечені сім'ї матимуть змогу отримати компенсацію цих витрат. Директор департаменту соціального захисту населення Чернівецької ОДА Юрій Півень зазначає, що отримати допомогу можуть ті сім'ї, доходи яких не перевищують прожитковий мінімум, що складає сума доходів кожного члена сім'ї, тобто всіх осіб, прописаних у житловому приміщенні.
Компенсація. Вона трошки споріднена з субсидією, бо гроші йдуть звідти ж, з державного бюджету, через субвенцію обласним бюджетам і на адресні рахунки конкретної сім'ї. Там є такий рахунок, ви знаєте добре, у кожної сім'ї на газ, на світло, на воду. І оці гроші будуть поступати туди як від компенсацій, так і від субсидій.
Власне, цією програмою компенсовані кошти ділитимуться на частини і використовуватимуться для оплати комунальних послуг в майбутньому. Щоправда, зазначає Юрій Півень, що проблеми можуть виникнути при розрахунках з постачальником послуг, але споживачі, запевняє, цього не відчують. Для отримання компенсації потрібно звернутися із заявою до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. До неї необхідно прикріпити довідку про склад сім'ї, прописаних у будинку, і довідки про доходи кожного.
І сім'я може бути і бабка, і дід, і мама, і тато. Це не така наша соціальна сім'я. І приносить довідки про доходи кожного члена сім'ї. Якщо довідки нема, ви знаєте нашу умову, ми ставимо, що тут мінімум є прожитковий.
Компенсації надаватимуться неодноразово. Фахівці прогнозують, що найактивніша програма з надання допомоги функціонуватиме під час опалювального сезону, але просять звертатися вже зараз. Також з оформлення усіх необхідних документів враховують і 3 попередні місяці, що ви платили за комунальні послуги. Різницю також будуть відшкодовувати. Генрієта Беох, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Перевіряти документи, чи такі.